Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому
Combining science and the practical aspects of space.
Одна ти, одна.
2004 рік.
Ющенко, так! Це наш президент! Так, так, так!
2010 рік. Це рік, коли вся Україна зробила помилку, повернувши мою долю повністю.
Але я не залишилась сама. Українці – це про гідність, тому це були доленосні події. Тієї ночі у небо злетіли душі Небесної Сотні. Ворог вперше показав свої злі наміри, до яких ми не були готові. Анексія Криму. Рашистські диверсійні загони почали захоплювати населені пункти Донецької та Луганської областей. Але ми гідно боролися за нашу країну.
2019 рік. Шоумен при владі. У кабінетах змінюють портрети президентів на фото сім'ї. Держава у смартфоні. Коронавірус в Україні. Ми дотримувались соціальної дистанції, вчились жити дистанційно і навіть не уявляли, що це вміння ми використаємо у іншому. 24 лютого. Повномасштабне вторгнення рашистської навали. Чоловіки та жінки стають на захист своєї країни. Вибухи, сотні годин, проведених в укриттях.
Учні Попільнянського ліцею висловлюють найбільшу вдячність нашим Збройним силам України за те, що у нас є можливість жити в незалежній країні.